І у нас в гостях сьогодні керуючий партнер групи компаній «Екосфера». Це Олег Гончарук, який працює у виробничій сфері.
Наша сім'я заснувала бізнес, який еволюціонував в виробництво соків.
Основа любого соку – це яблучний сік.
Апельсиновий сік, він складається з апельсину, в першу чергу.
Угу.
Томатний сік складається з томату. Ну, яблучний справді складається з яблука.
Як війна вплинула на ваш бізнес?
Вінниця – це один з тих регіонів, які прийняли дуже багато і біженців, і бізнесів.
Інвестуєте прибуток куди? Доінвестовуєте в розвиток, виробництво чи якісь інші напрямки? Інші?
Важливо, щоб ми розуміли, що кожен з нас є причиною свого життя.
Ви розливаєте, ви туди не дивитесь, а туди розливаєте, ви туди дивитесь.
Та ні, ми кругом дивимось, ну, просто туди дивимося більше, туди прямо дивимося з величезним.
Туди десять хвилин, а туди п'ять хвилин.
Ну, тут годинами дивимося туди.